Я звертаюсь до всіх громадян України, до всіх, кому не байдуже, якою буде наша країна. Сьогодні ми бачимо спроби затягнути виборчий процес і перенести або і зовсім поки не проводити президентські вибори. Я хочу наголосити, ми не повинні цього допустити. Народ має обрати президента 25 травня, інакше країна і далі перебуватиме в економічній і політичній кризі. Сьогодні треба стабілізувати ситуацію, йти вперед, втілювати реформи, запроваджувати нові стандарти життя. Для цього найскоріше повинна бути сформована нова влада в Україні. У затягування виборів президента сьогодні граються чимало політиків, зокрема народних депутатів. Але хочу попередити, такі дії розцінюють люди як узурпацію влади, і це може призвести до складних процесів. Я закликаю всі політичні сили подумати про країну, її майбутнє. І сьогодні, як ніколи, потрібна державницька позиція і відповідальність за свої дії. Слава Україні!